Добрий день, малюки! Я ваш вихователь Катерина Іванівна. Наступила чудова пора року. А як же вона називається? Правильно, осінь. Осінь в нас тільки вступила в свої права. Це рання осінь. Послухайте, будь ласка, вірш Катерини Перелісної «Вітер взяв сопілку в руки». Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини. Може, й ми. Тільки ти нас над землею підніми. Шкода часу, вітер каже. Підіймать? Видно, вам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези, із кленка, як закрутяться у танці вгорі, і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними, ой ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати шум вітру. Малята, давайте скажемо, як виє вітер. У-у-у. Молодці. А якщо це сильний вітер, він голосно виє. У-у-у. А тепер давайте скажемо, як шелестять листочки. Ш. Ш. Зараз ми з вами будемо вчити чистомовку. Послухайте, будь ласка, уважно, як вона звучить. Бі, бі, бі. Виє вітер у трубі. Ру, ру, ру. Вже немає вітру. Тепер давайте повторювати разом. Бі, бі, бі. Виє вітер у трубі. Ру, ру, ру. Вже немає вітру. Ну що ж, малята, сьогодні ви були великі молодці. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!